Привіт! З вами AlanBlack, і це історія Bullet Club частина 6. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. У наступні місяці різні члени Bullet Club були відсутні на заходах NJPW через проблеми з поїздками, пов'язані з пандемією коронавірусу COVID-19, що призвело до того, що лише Гедо, Джадо та Ішиморі представляли Bullet Club на New Japan Cup 2020 року, 16 червня по 2 липня. 11 липня Евіл переміг Казучіку Окаду у фіналі і виграв New Japan Cup 2020 року, частково завдяки втручанню Bullet Club, які напали на Окаду. Коли Тецуя Найто вийшов привітати його з перемогою, Евіл напав на нього, ставши хілом, і незабаром приєднавшись до Bullet Club. Наступного дня в Dominion Евіл переміг Тецуя Найто і завоював титули інтерконтинентального чемпіона IWGP та чемпіона IWGP у важкій вазі за допомогою своїх товаришів по угрупуванню Bullet Club і Діка Того, який приєднався до Bullet Club і став менеджером Евіла. Згодом Евіл оголосив, що взяв на себе контроль на Bullet Club за відсутності Jay white. Таким чином, Евіл став першим японським керівником Bullet Club у зв'язку з обмеженнями, накладеними пандемією COVID-19. У серпні через пандемію COVID-19 у США Guerrilla of Destiny, Кента, Оуенс і Вайт не змогли працювати на заходах NJPW в Японії, що змусило їх взяти участь у серії NJPW Strong, в рамках якої деякі з них взяли участь у New Japan Cup USA 2020 року. В результаті чого Кента переміг Девіда Фінлея 21 серпня у фіналі та здобув перемогу на турнірі. 8 днів по тому на Summer Struggle у Дзінгу Таїчі Ішиморі переміг Хірому Такахаші і завоював титул чемпіона IWGP у важкій вазі серед юніорів. Пізніше ж того ж вечора Евіл програв титул чемпіона IWGP у важкій вазі та інтерконтинентального чемпіона IWGP Тецуї Найто. З 19 вересня по 17 жовтня четверо членів Bullet Club взяли участь у G1 Climax 2020 року. Танахаші та Вайт боролися в блоці А, а Евіл і Кента в блоці Б. Усі четверо не змогли вийти зі своїх блоків. 19 жовтня після перемоги Коти Ібуші на G1 Climax 2020 року Jay white викликав його на бій за право претендувати на титул чемпіона IWGP у важкій вазі. Це призвело до того, що 7 листопада на Power Struggle Jay White переміг Кота Ібуші і виграв сертифікат на право претендувати на титул чемпіона IWGP у важкій вазі та інтерконтинентального чемпіона IWGP, ставши першим борцем, який виграв цей сертифікат, незважаючи на те, що не виграв G1 Climax. З 15 листопада по 6 грудня Ішіморі брав участь у турнірі Best of Super Juniors 2020 року, завершивши його з рекордом у 7 перемог та 2 поразки, не зумівши пройти до фіналу турніру, програвши Ель Десперадо та Хірому Такахаші у своїх очних поєдинках. Тим часом три команди Bullet Club взяли участь у World Tag League 2020 року: Евіл і Танахаші, Фейл і Овенс і Guerrilla of Destiny. Фейл і Овенс, а також Евіл і Танахаші не змогли виграти турнір, тоді як Guerrilla of Destiny вийшли до свого третього поспіль фіналу World Tag League, завершивши турнір з рекордом у 6 перемог і 3 поразки. 11 грудня Guerrilla of Destiny перемогли Девіда Фінлея та Джуса Робінсона у фіналі та стали переможцями World Tag League 2020 року. Через 2 дні Ель Фантазмо взяв участь у Super J Cup 2020 року, дійшовши до свого другого поспіль фіналу, перемігши у фіналі ACH і здобувши перемогу у турнірі. 4 січня 2021 року в перший вечір Wrestle Kingdom 15 Guerrilla of Destiny перемогли Таїчі та Зака Сербі молодшого і восьме завоювали командні титули IWGP у важкій вазі. Наступного дня, на другий вечір Wrestle Kingdom 15, Ішіморі програв чемпіонський титул у IWGP у важкій вазі серед юніорів Хіромо Такахаші. У головному поєдинку jay white безуспішно кинув виклик Ібуші за титул чемпіона IWGP у важкій вазі та інтерконтинентального чемпіона IWGP. Згодом у післяматчевому інтерв'ю jay white, розчарований поразкою, заявив, що, можливо, його час слід витрачати деінде, додавши, що 6 січня він залишає промоушен. Через 2 дня в Pro Wrestling Insider повідомив, що в промоушені виникли сумніви, чи продовжить Вайт свій контракт, який за чутками закінчувався наприкінці місяця, а WWE була зацікавлена його підписанні. Наступного дня Дейв Мельцер повідомив на радіо Wrestling Observer, що це ймовірно була сюжетна лінія, але він також зазначив, що jay white посилався на те, що він підписав семирічний контракт у 2018 році. 14 січня профіль Джея Вайта був видалений з сайту NJPW. Ель Фантазмо та Ішіморі Вдруге виграли командні титули IWGP серед юніорів, перемігши 23 січня членів Suzuki Gun, Ель Десперадо та Йошинобу Канемаро. 1 лютого, всупереч чуткам, Jay white повернувся в NJPW, перемігши Томохіро Іші. Ель Фантазмо та Таїчі Ішиморі програли командні титули IWGP серед юніорів Ель Десперадо та Канемаро 25 лютого. 3 травня в перший вечір Wrestling Dontaku Jay white переміг Хіроші Танахаші і завоював титул чемпіона Never у відкритій вазі, ставши першим чотириразовим чемпіоном NJPW після того, як він також став чемпіоном США, інтерконтинентальним чемпіоном і чемпіоном IWGP у важкій вазі. 1 червня Guerrilla of Destiny програли чемпіонські титули IWGP Таїчі та Заку Сербі молодшому. 23 червня Ель Фантазмо та Таїчі Ішиморі перемогли Шо та Йоха і втретє повернули собі командні титули IWGP серед юніорів. У рамках співпраці NJPW з Impact Wrestling 17 липня Jay White дебютував за промоушен на Slammiversary, протистоячи колишнім членам Bullet Club Доку Гелозу, Карлу Андерсону та Кенні Омезі. Згодом за лаштунками Jay White розповів, що він набирає нових членів до групи, а Кріс Бей, схоже, відмовився від запрошення Вайта, хоча пізніше обміркував своє рішення. Кріс Бей продовжував підтримувати Джея Вайта, доки не був прийнятий ним до клубу після перемоги над Джусом Робінсоном за втручання Джея Вайта, ставши 8 серпня першим афроамериканським членом Bullet Club. 25 липня на Wrestling Grand Slam в Tokyo Dome Чейз Оуенс востаннє здолав Тору Яно, отримавши допомогу від Bullet Club, щоб завоювати трофей King of Pro Wrestling 2021 року. 14 серпня Guerrilla of Destiny протистояли колишнім членам Bullet Club Доку Гелзу та Карлу Андерсону після повернення останнього в NJPW. 4 вересня на турнірі Wrestling Grand Slam Шо, який нещодавно постав проти свого колишнього партнера Йо, був представлений Евілом, Діком Того і Танахаші як новий член групування. Пізніше того ж вечора Оуенс програв трофей King of Pro Wrestling 2021 року Тору Яно. Наступного дня Ель Фантазмо та Таїчі Ішиморі програли командні титули IWGP у важкій вазі серед юніорів Ель Десперадо та Йошинобу Канемаро.
З 18 вересня по 20 жовтня 5 членів Bullet Club взяли участь у G1 Climax 2021 року. Кента, Лоа і Такахаші боролись у блоці А, а Оуенс, Евіл і Тонга в блоці Б. В епізоді Impact від 4 листопада Кріс Бей, Хікулео та Ель Фантазмо втрутилися в матч за титул між Фінджусом та Good Brothers, що призвело до нічиєї у поєдинку. 6 листопада на Power Struggle Евіл, Шо і Такахаші перемогли Хірукі Гото, Томохіро Іші і Йоші Хаші і виграли Never Openweight Six-Man Tag Team Championship. Пізніше того ж вечора Кента переміг Хіроші Танахаші і завоював титул чемпіона США у важкій вазі з версією IWGP. 13 листопада на Battle in the Valley Jay White програв Томохіро Іші чемпіонський титул у відкритій вазі за версією Never. 20 листопада на Impact Turning Point Бей і Хікулео безуспішно кинули виклик Good Brothers за командні титули Імпакта. Тим часом три команди Bullet Club взяли участь у World Tag League 2021 року. Евіл і Танахаші, Guerrilla of Destiny, а також Фейл і Оуенс. 4 листопада 2022 року в перший вечір Wrestle Kingdom 16 Евіл переміг Томохіро Іші після втручання Діка Того і завоював титул чемпіона Never у відкритій вазі. Наступного дня Кента програв чемпіонський титул США за версією IWGP у важкій вазі Хіроші Танахаші. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack, дивіться реслінг, дивіться багато, всім до побачення.